Нещодавно в Інгулецькому районі, а саме на Інгульці, відкрився офіс партії «Слуга народу» за адресою проспект Перемога, 13.
Звертаються з різними питаннями до офісу. Це питання і житлово-комунального сектору, це питання вирішення проблем, наприклад, допомоги благодійних фондів. Але дуже тяжко донести до мешканців, що благодійні фонди, які спонсуються європейськими країнами, не мають ніякого відношення до нашого офісу, до політичної партії. Тому настрої людей дуже різні. Це питання і надання медичної допомоги. Тому, мабуть, ми ведемо ще роз'яснювальну роботу, що в тому напрямку, що медичні заклади заключили угоду з Національною службою здоров'я України, і згідно цієї угоди всі медичні послуги в Кривому Розі в тих закладах надаються безкоштовно. Це також є інформаційна роз'яснювальна робота.
У нас є адміністратор, який працює в цьому офісі, і всі заявочки, які надходять і хто приходить, ми реєструємо в журналі. Потім розглядаємо ці заявочки. По можливості, якщо ми можемо вирішити ці питання, ми з'ясовуємо, а саме або в присутності наших людей, які приходять, надаємо консультацію, або пишемо надання далі на депутатів місцевого, обласного, або звертаємося до наших нардепів.